Враховуємо, що співробітництво між Україною та Канадою буде розвиватися. Є домовленості, і про це говорив і президент України після переговорів, що участь канадських інструкторів в багатонаціональній тренувальній місії буде продовжена. Ця допомога нам вкрай важлива, особливо в частині медичної, тактичної медицини, бо рятування поранених з поля бою – це те, що ми не вміли робити на початку війни, і завдяки канадійським інструкторам набагато краще зараз ми з цим працюємо.